До фінішу будь-якою ціною. Цього тижня в Олександрії відбулися перегони на виживання. Назва говорить сама за себе. Учасники діяли без правил. Вони могли штовхатись, вдаватись до хитрощів, аби тільки перемогти.
Їхні машини ще до старту виглядають не дуже. Та гонщики запевняють, зовнішність не головне у цих перегонах.
Трасса покажет, кто порвется, а кого порвут. А кого порвут, да. Да. Кто вырубится, а кто отключится.
Цю трасу вони бачать вперше, але стартують без тренування. Це не просто ралі на старих авто, це змагання для тих, хто з дитинства не любив жодних правил. Цей етап вже другий цьогоріч. Драйву та видовищності на трасі в Олександрії не бракує ні пілотам, ні глядачам.
Идет контакт. Юра, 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 Юра убирает машину.
Після першого забігу старенькі вітчизняні та японські авто більше схожі на купу металобрухту, перемішаного з брудом. А деяких учасників самих ледь не підрихтували.
Саш, нормально все?
Да нормально, думал.
Там переживают люди там за вас. За вас.
Просто повезло, так бы в крышу ударили, то.
Перемагає у таких змаганнях, як в Колізеї, той, хто намотає найбільшу кількість кіл. При цьому дозволяється таранити один одного.
Это есть гонки выживания. Поэтому никогда не надо гарантировать. Я доеду, я побежу.
Загалом участь у перегонах взяли 24 учасники, 11 з них опинились на подіумі, бо окрім першого-третього місць, автолегіонерам вручають ще й призи глядацьких симпатій. Наступний етап автобоїв без правил відбудеться вже у серпні у Кривому Розі.